Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Святе Письмо зазвичай. І сьогодні ми з вами продовжимо розпочати вчора послання святого апостола Павла до Коринфян. Перше послання саме. Ми вчора з вами почали саме першу главу, перший розділ, і, в принципі, апостол Павло уже починаючи з самої першої глави, він акцентує увагу на те, що між християнами в Коринфі існує певне розділення. Кожен починає розказувати, до, від кого його, ну, умовно кажучи, християнська або духовна родослівна, ким він був хрещений, хто його привів до віри. І от були такі, лунали такі відомі слова: «Я Павлів, я, я Кифин, я Аполосов». Тобто християни між собою розділилися. Почали розділятися. Для апостола Павла це було табу. Тобто розділятися ні в якому разі не можна. Треба шукати, для, от він бачив, що для християн, християнам обов'язково треба шукати шляхи порозуміння, шляхи і точки єдності. І дійсно, в принципі, за великим рахунком, ми з вами теж можемо мати різні погляди на деякі речі, різні вподобання, різні звички. А там, це не обов'язково, ми навіть звички не гріховні, а взагалі по, звички по життю. А, але ми всі єднаємося біля чаші Христової, ми єднаємося, ну, біля Христа. От для апостола Павла це теж важлива, важлива річ, яку він вчить нових християн, що не на цьому треба акцентуватися, чим ви відрізняєтеся, а навпаки єднатися навколо Христа, тобто єднатися навколо того, що для вас є спільним. От. Е, і, ну, по суті, от це, це така головна, така, одна з головних ідей, яка прозвучала буквально вчора, ми з вами читали, і продовжуємо. Е, а, ну, а Христос, звісно, ой, апостол Павло, звісно, говорить, що, що найголовніше це те, що ми е, прийшли, е, ми, як він сказав, е, що вхід до Царства Господа нашого Ісуса Христа відбувається е, ну, через момент покликання і обрання. Тобто Господь кличе, обирає тебе, якщо ти від, відгукуєшся на його заклик. І тоді можливо спасіння. <clears throat> І апостол Павло каже, що я буду, ну, акцентувати. А, вибачте, це е, щось я не, не ту цитату ну, привів взагалі. А, от, розділення церкви, так? Е, перепрошую, тут інше послання відкрилось. Я такий, якби читаю і розумію, що щось не то. Е, апостол говорить саме, давайте повернемося <laughs> на хвилину назад. Е, я Аполлосів, я Кифин, так? І от цікаво, що апостол Павло навіть говорить, що я хрестив тільки двох. Бачите, е, така характерна риса апостола Павла в тому, що він <clears throat> проповідує, а не хрестить. Хрещення він віддає вже іншим там, проповідникам, іншим християнам, які вже хрестять, ну, хто, ма, хто були поставлені на таке, ну, як кому було доручено хрестити. А апостол Павло, він каже, мене Господь обрав не на це, він мене обрав на, не на те, щоб хрестити людей, а те, щоб приводити до Христа, тобто проповідувати. От. І читаємо далі. А, Бо слово про хрест для загиблих є безумством, а для нас, що спасаємося силою Божою. Ну, дійсно, в принципі, ті, хто не приймають Христа, вони, по суті, люди, які не вірять в Бога, саме в Бога Трійцю, не сповідують Ісуса Христа Божим Сином, в принципі, вони вважають це безумством, таке віровчення. Ну, це логічно, це було тоді, це було і зараз. От, наприклад, у нас навіть в чаті бувають захожани, які починають, от буквально на днях було, і ну, для них це безумство. От, а ті, хто вірують в Христа, то от силою Божою. Хрест. І хрест дійсно, ви знаєте, не тільки сповідання Ісуса Христа безумством, а от для, для часів апостола Павла хрест є, ну, таким теж безумством. Тому що, ну, от на наш час, якщо так взяти аналогію, ну, от гільйотина або там е, е, ця вісілиця, по суті, ну, як неї можна не, хвалитися? Ну, як можна цей, наприклад, та, там, де страчують через повішення, як можна цим ешафотом е, його возвеличувати? І, і як він може набути якихось переможних сенсів, високих переможних сенсів? А хрест, ну, в принципі, за часів апостола таким і був. За часів Ісуса Христа це було найпозорніша смертна кара на хресті. А християни цим хрестом хваляться.
І це дійсно для тих, хто не увірував, це було безумство. <clears throat> І далі, бо написано: «Погубив і розум розумних відкину». Цитує пророка Ісаю. І де мудрець, де книжник, де допитливий віку цього, чи не обернув Бог мудрість світу цього на безумство? Запитує апостол Павло, дає таке е, риторичне таке питання. І от е, тут можна вбачати, от він питає, де мудрець? Е, скоріше це звернення йде до греків, тому що греки полюбляли мудрість, філософія, філософію, і от вони шукали в християнстві е, ну, відповіді на свої питання. І от ну, християнство воно особли, особливе, і не всі ці мудреці а, знаходили в ньому собі відповіді. І вони казали, ні, нас це не цікавить. Далі, де книжники? Беремо фарисеїв, які зубрили закон Божий, тлумачили його і в кінці кінців не прийняли Христа. Де ці книжники? Де допитливі віку цього? Тут більше ну, вбачають софістів. І от е, риторичне питання, чи не обернув Бог мудрість світу цього на безумство? Тому що ніби мудрі люди, книжники, софісти, філософи, а по суті, ну, е, не прийняли Христа. Отже, в своїй мудрості вони безумні. Бо коли світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій, то угодно було Богові безумством проповіді спасти віруючих. Ну, така гра слів, так? Безумство, ні, мудрість світу виявилась безумством, тому що вважало, що е, е, мудрість Божу безумством. От, а самі були посоромлені. Бо й іудеї вимагають чудес, і елліни шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа розіп'ятого, що для іудеїв спокуса, а для еллінів безумство. Е- <clears throat> Теж такі знамениті слова апостола Павла. Взагалі послання до Коринфян, воно таке дуже на слуху. <clears throat> Так от, іудеї дійсно вимагали чудес. Їм не стільки треба були якісь, знаєте, тон, тонкі філософські матерії, скільки треба було чуда. От, дай нам чудес, пам'ятаєте, і до Христа приходили. Покажи нам чудо. От іудеї саме чудес. От вони знали, були чудеса, колись Господь являв, починаючи навіть з того моменту, як вивів іудейський народ з єгипетського рабства. І от так далі і далі. І от іудеям треба було, от, знаєте, хліба і видовищ. Вони не були вибагливими, як греки. І от вони вимагали чудес від Христия... від Христа і подалі від християнства. Немає, ну тоді ми не віримо. Еліни шукали мудрості, так, вони в своїй філо... вони шукали, їх цікавила якась, знаєте, високі філософські матерії.
Християнство теж не про це, воно більш, воно простіше. І апостол Павло якби теж зауважує на тому, що він проповідує, його проповідь не полягає в якихось складних філософських конструктах, а в простоті, щоб донести люди, кожній людині, щоб кожна людина зрозуміла. От. І далі каже, а ми проповідуємо Христа розіп'ятого, що для іудеїв спокуса, для еллінів безумство. От цікавий у Десницького переклад, для іудеїв не спокуса, а скандал. Це, ну, як варіант перекладу, і він, як на мене, більше підходить. От спокуса, в чому спокушаються іудеї? Ну, можна якби тлумачити, що спокушаються тим, що Христос є Бог, хоча для них от і Яхве є Богом, а Ісус, ну, тут важче зрозуміти. А якщо ми припускаємо слово скандал, то для них це дійсно скандал, тому що Ісус Христос робить себе Сином Божим. Ну, для них це скандал. Де таке бачено? І, в принципі, так його і звинувачували, і Христа звинувачували іудеї, що Він себе робить, ну, подібним Богові. І, в принципі, для них от це, це нечувано, це скандальні такі заяви. За це смертна кара. От через це для іудеїв проповідь Христ, про Христа – це скандал. От саме тут, ну, можна спокуса, але мені здається, що термін важче пояснити, в чому ж спокуса. От скандал дійсно. Для еллінів безумство. Ну, тому що елліни шукали якогось, а, от якщо безумство, умствування. От вони хотіли е, якихось високих речей мудрих, а не знаходять в проповіді християнства. І тому для них це ніби безумна річ. Ну, немає розуму, без ума. От. І тому вони теж не приймають Христа. Але, і далі апостол Павло каже, а для, Елі, а для самих же покликаних, іудеїв і еллінів Христа, Божу силу і Божу премудрість. Тобто для одних скандал, для других безумство, але ті, хто покликані, то покликані, а я продовжу, якби між рядків читаємо, і ті, хто від, саме покликані, то всі, але відгукнулися не всі. Так от, ті, хто відгукнувся, і еліни, і іудеї, от для них це не безумство і не скандал, а це Христос, Божа сила і Божа премудрість. Вони в це відгукнулися і увірували. Бо не мудре Боже мудріше людей, і немічне Боже сильніше людей. От, що сила Божа в немочі звершується, в принципі, теж такий крилатий вислів євангельський, новозавітній. І, ну, ми бачимо це взагалі у Бога така, Бог любить використовувати цей момент, що в немочі звершується Божа сила, тому що ми бачимо це на прикладі історії Ізраїля. Ми бачимо на прикладі того ж царя Давида і інших, ну, дійових осіб Старого Завіту. Але ми бачимо це і на самому апостолі Павлі, який страждав хронічною хворобою, яка його, ну, дуже так, дуже, дуже бентежила і дошкуляла. От. Отже, у, у Господа є от такий метод часто звершувати, і апостол Павло про це й говорить. Далі читаємо. «Погляньте, браття, хто ви покликані, е, хто ви покликані. Небагато серед вас мудрих за плоттю, небагато сильних, небагато благородних. Е, але Бог обрав немудре світу, щоби посоромити мудрих. І немічне світу обрав Бог, щоб посоромити сильне. І неродовите світу, і принижене, і нічого не значуще обрав Бог, щоби скасувати значуще, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом». От бачите, і не можуть хвалитися сильні, благородні і мудрі, тому що вони посоромлені. Але не можуть хвалитися і слабкі, немудрі, і не, не, якби не, неродовиті, тому що вони розуміють, в якому вони стані, і що те, що з ними відбувається, відбувається силою Божою, волею Божою. Тобто це не їхня заслуга. Тобто одні посоромлені, а інші розуміють, що це не їхня заслуга. Отже, ніхто не хвалиться е, перед Богом, ніяка плоть. Е, Від нього і ви у Христі Ісусі, який став для нас премудрістю від Бога, праведністю і освяченням та відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. От теж гарна фраза. Якщо ми чимось і можемо хвалитися, то хвалимось Господом. От ми щось зробили добре, і ну, за таким вченням святих отців, саме моральне таке, моральна сторона богослів'я, що коли людина чогось досягає, вона має хвалитися саме Богом, який їй допоміг це досягнути, а не тим, що який я розумничок, який я сильний, розумний і просто сам від себе без ума. А от воздати хвалу Богові в будь-яких своїх досягненнях – це єдиний вірний, єдине вірне рішення, от, ну, саме в християнському житті. І тут ми чуємо у апостола Павла, що знов ця тема відкуплення. Ми ще будемо до неї повертатися, ми вже її торкалися, саме кому і що відкупив Господь, що Христос кому заплатив викуп. І нагадаю так коротко буквально, що тут не сама, ну, для конкретного розум... такого простого розуміння, що не треба в, ці, от, в прикладі відкуплення шукати, кому заплатили викуп, а що відбулося? Викупили, тобто забрали з влади, тобто з вла... людство було забране Христом з-під влади сатани. От цей момент. Не важ... Тут не про, якби ви, ніби сатані закуп заплатили, аби викупити людство. Але тут не головне, кому заплатили, тут те, що людство стало вільним від гріха, від дії, від влади диявола. Звісно, людство, ми, християни, навіть намагаємося інколи своїми вчинками назад потрапити під владу пристрастей і бісів, але тим не менше Христос нас викупив і дав можливість спастися. Що ж, на сьогодні розділ ми закінчили перший, і наступної зустрічі продовжуємо другий розділ. Традиційно прошу вас підписатися на наш YouTube канал, хто ще не підписаний, це важливо для нас. Також пишіть пишіть вподобайки та ставте коментарі. <laughs> Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео в соціальних мережах. Ну і також, якщо у вас є бажання і можливість, можете підтримати фінансово наш YouTube канал Віче вашими донатами або постійною підпискою спонсорською на YouTube. Переходимо до чату. Елла Прядко, Навіки Богослава. Інкогніто, ви хто в церкві? Я православний священник. Блаженні ніщі духом. Як це зрозуміти? Ті, хто розуміють, що вони... Тобто це коли людина усвідомлює, що в своїй гріховності вона не досягла, їй далеко до праведності. Вона розуміє, що вона, ну, по суті, бідна на праведні справи. Це так коротко. А, так, Халвор, Хілхалвор, У П Ц? Так, У П Ц. Я православний священник Української православної церкви. Тетяна Хилько, навіки Богославу. Волницький, доброго вечора. Слава Богу за все. Марина, Ела, амінь. <laughs> Елла Прядко, дякую. Кидаю підписку Волинський. Дякую, що підписалися. Ставте ще дзвіночок і будете знати, коли у нас ефіри. В принципі, вони щоденні, але бувають і, звісно, інколи пропуски з різних причин. Інколи не вистачає сил, інколи часу, але тим не менше намагаюся з вами зустрічатися щовечора, хоч і о такій пізній порі. Ну, як вже виходить. А, так. Що ж, дорогі брати та сестри, тоді пропоную традиційно помолитися за нашу державу, за наших воїнів, захисників, за наш народ, в кінці кінців, що і складає і державу, і які складають наше військо, наших захисників. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу, святині наші та народ. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто прийшов до нас з війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші. І як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити та наміри знищити народ наш та державу нашу. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоїх заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи, гріхи їхні. І в день праведного Твого суду подай вінці нетління, але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти є захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється і уповає на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, за разом проведений час. А Волницький молодий, а вже священик, цікаво. А, ну як молодий? Вже не настільки вже і молодий. Е, так. А ви, ви як уявляєте, має бути сідовласий е, священик? Ну, <laughs> отже, різного віку, до речі, на теренах інтернету можна знайти священиків. А, так що, так як, як вже є, скільки є всі мої роки. <laughs> Що ж, Боже вам благословіння, хай Господь благословляє і оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і м, зберігаємо молитву в своїх серцях за наших захисників, щоб їх оминало все, все, все те зло і вся та смерть, яка прийшла в нашу країну. До побачення, до зустрічі. <clears throat>